482. Для когось це просто набір цифр, але не для справжніх патріотів. Саме ця комбінація на штрих-коді означає, що продукт створено тут, у нас, вдома.
І щоб ми дізналися більше про наш національний якісний продукт, режисер Євген Синельников створив дуже цікавий та потрібний проєкт «Зроблено в Україні».
Найцікавіші подробиці ми дізнаємось від самого Євгена, адже сьогодні він наш гість.
Тож я йду його зустрічати. Доброго ранку!
Привіт!
Привіт, дорогенький, привіт.
Привіт!
Привіт, проходь.
Привіт! Добрий раночок.
Доброго ранку.
Привіт.
Ух ти. Євгеній зачастив, зачастив.
Добрий раночок. Як справи?
Молодець. Дякую.
Да? Ой, це гарно.
А у тебе?
А ну, покажи одразу ось так.
Ти одразу роздягаєш, Євгена, да? <laughs>
Вау!
Да?
По-перше, ми дуже раді тебе бачити, і класно, що ти приходиш з такими цікавими проєктами.
Да? Навзаєм. Ой, дякую.
Не знаю, звідки ти черпаєш ті ідеї, але класно, що вони в тебе народжуються.
Ти знаєш, ідеї, вони та є. Важко черпати час, щоб їх робити. І да, щоб все це реалізувати, бо воно там роїться, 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 і ти такого, прикольно.
Реалізувати, так?
Але зараз нереально. На жаль.
Ага.
Ну нічого.
Ну,
Зроблено в Україні це реально?
Зроблено в Україні це реально. Насправді це проект, який... Почну спочатку.
давай.
Я як обираю проекти, які я хочу запустити?
Угу.
Коли я сам відчуваю, що, блін, мені це цікаво, мені це цікаво. Ми зняли пілот, ну, зроблено в Україні. Ми знімали крафтові мандри. Ну, да, ти розумієш, в принципі, як воно буде і що. Ми зняли пілот, все, я закохався в цей проект, тому що, виявляється, навіть на таких великих виробництвах є купа дрібничок, нюансів, де от кожна людина вкладає свою душу, щоб ця чашка була саме така, саме така чашка. І при цьому є купа нюансів, як це зробити, як це зробити, не просто зробити, а найкраще в світі. Ну, тобто, от ми зараз знімали, я не знаю, можна у вас казати бренди?
Клас.
Можна, можна, можна.
Не можна? Да? Знімали пивоварню «Мова», так в них, знаєте ви чи не знаєте, найкраще безалкогольне темне пиво в світі в цьому році.
Умови?
Умови. В світі найкраще безалкогольне темне пиво. Хто про це знає? В світі найкраще.
Ніхто.
Це вони отримали якийсь award, да?
Про це Да.
Вау.
European Beer, European Award.
Да, да.
Да.
Клас.
І коли ти дізнаєшся, як воно зроблено, чому воно так, чому є оцей момент, це ж наше, це ж наш, і
Це ж наше.
Гордість розпирає.
це гордість розпирає. Да.
А можна до гордості додати фрагмент показати, щоб було зрозуміло, про що і як ми говоримо.
І я люблю... Давай. О, який?
Помацати.
Давай.
7-2. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. 482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як зварити найкраще безалкогольне пиво в світі.
Його п'ють більше, ніж 90% всього, що ми робимо.
Чи може пиво бути живим?
Пивовар, який розуміє, що він робить, він своє пиво живим не назове.
І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, майже 40% від вартості повертається до держави і дає більше можливостей для підтримки наших міст. До речі, чи відомо вам, що пиво – це третій за популярністю напій в світі? На першому місці вода, на другому чай, а на третьому пиво. У нього навіть є власна наука, яка займається вивченням історії, розвитку, досліджує пивні ритуали та поєднання пива з їжею, тобто фудпейринг. Називається зітологія, від грецького зітос чи житос, чи, тобто пиво, і логія, тобто наука. Зітологія. От такої. Знайомтесь, пивоварня «Мова», місто Дніпро. Один з найбільших виробників крафтового пива в Україні. Потужність до 2 мільйонів літрів на рік.
Ого!
Це не так багато насправді. 2 мільйона тонн літрів, 2 мільйона літрів на рік – це не так багато насправді.
Ви знаєте, я не вживаю алкоголь, і пиво не є моїм фаворитом навіть, ну, там, якщо безалкогольне.
Але після тобі захотілося, да, пляшечку?
Так, мені захотілося скуштувати.
Зранку.
Як ви шукаєте ці підприємства?
Ти знаєш, нас підтримало Міністерство економіки. Я став амбасадором програми «Зроблено в Україні». І вони нам дають список класних виробництв, які, знову ж таки, це ж не програма не лише про виробництво. Да? Ми з цієї програми дізнаємось не лише, як виробляється саме це пиво, а
Про людей.
які ініціативи робить мова, як вони борються на своєму маленькому пивному ринку за Україну, як вони розвиваються, як вони масштабуються. І міністерство дає нам контакти, ділиться людьми. Ну, наступний випуск буде про біосферу. Там буде про те, як робляться мусорні пакети, про те, як робляться палички вушні. Тобто такі речі, які ти, в принципі, знаєш, кожен день юзиш, але як вони робляться? Як? Як зробити мусорний пакет, який витримує там 40 кілограмів цього будівельного сміття?
Сміття, та.
Як? А виявляється, вони зараз захоплюють Європу, і наш виробник входить там, якщо я не помиляюсь, в сотню найбільш, ну, Тобто вони зайшли в Європу, да, взяли старий бренд і зараз там його масштабують.
Популярних, так?
Вони зараз у нас тут великий виробник і виходять на... Ми про це не знаємо. Ми про це не знаємо.
Mm-mm.
Тобто, яка головна мета? Звісно, зрозуміти, як це зроблено. Звісно, зрозуміти, чому українське виробництво якісне, і дати наснагу пишатися чимось.
Ну, ти говориш, я вже пишаюся, от я вам чесно скажу, я вже пишаюся, що з таких маленьких дрібниць, так, про які ми не знаємо, але весь світ
Так,
Угу.
споживає наш продукт.
Угу.
але давай спитаємо у Євгена, як людини, яка багато мандрувала, багато знімала, багато ну, ти знаєш, багато людей, багато бачив, що тебе найбільше вразило під час зйомок, бо вразити тебе все ж таки не так просто.
Угу. Угу.
Ти знаєш, мене вражає те, що кожен герой, про кого ми знімаємо, навіть коли ти розумієш, от, наприклад, Біосфера або Алан, також зараз вийде,
Це
Ковбасні вироби,
да,
ковбаси, здається, да?
так.
Так.
ковбаси Алан. Дякую, що можна у вас сказати бренди, бо це...
Так ми ж підтримуємо разом з тобою національного виробника.
Да. І спочатку, коли ми домовлялись, я думаю, ну це буде цікаво, це великий виробник, вони працюють з 90-х років.
Звичайно.
Це цікаво буде споживачу дізнатися, як вони роблять свою українську ковбасу, наприклад. І коли ти знайомишся з людьми, знайомишся з виробництвом, знайомишся з власниками і розумієш, що вони всі просякнуті цією думкою, що не можна здавати, що треба зараз впертися і все буде добре. І так кожен, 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 кожен на своєму рівні. Хтось зробив найкраще пиво в світі і промотує Україну тим самим. Хтось бореться за те, щоб його ковбаса вийшла на турецький ринок і зараз от там штовхається, да, плечми, щоб український продукт масштабувати.
До речі, українські ковбаси найсмачніші.
Це правда, це правда, да.
Найсмачніші в усьому світі.
І такого у нас дуже багато. А пиво, що не найсмачніше? Ну да.
Не знаю, спробуй, скажу потім.
Експертна думка по ковбасці, да, краще.
Скільки плануєте випусків зробити?
Ти знаєш, скільки буде? Не хочу...
Хай буде мільйон.
Хай буде мільйон, бо воно іде дуже багато гарних відгуків, що також дуже важливо. Люди дізнаються і пишуть дякую, дякую. Це варто зараз робити це, підіймати нашого виробника. Да, я розумію, можливо, воно десь там рекламно іноді пишуть, ну прям наче проплачено.
Заказуха, так?
Але, чесно, це не заказуха. Це принципово, я хочу дати нам відчуття пишатися нашою країною, нашими виробництвами, що ми...
Євгене, до того моє питання. Ти курси з етикету за 5 тисяч гривень, як Оля Фреймут, не продаєш.
Давай.
Але коли ти приїжджаєш на підприємство, чи не сприймають вони тебе як ревізора?
О, да, це цікаво, до речі.
Ти знаєш, Не можу сказати, чи щось сприймають як ревізора.
Ну, твоє внутрішнє відчуття.
Ну, звісно, коли ми знімаємо, і там у нас є, як воно строїться, є дві частини програми випуска. Є інтерв'ю з власником і екскурсія по виробництву.
Угу.
Коли от екскурсія по виробництву, то, звісно, я іноді помічаю, як там начальник виробництва
Так.
Напруга, да, якась
до а ну,
Так.
напруга.
вдягни бахіли там, або руки, чому то, чому сьо.
<laughs>
Ну, тобто, не думаю, що це ревізор і вони ховають.
Але це нормально. Ми коли гостей запрошуємо додому, ми ж також прибираємо вдома.
Да, це більше таке, ну, коли ти в гості
Ну, зрозуміло. Ні, ну,
Так.
прийшов, да, і...
звичайно, да.
Ой, вибачте.
Десь там шкарпеток валяється. А чи всі погоджуються на зйомку?
Угу. Не всі погоджуються, не всі.
Чому? Як ти думаєш?
Може, не хочуть показувати, як воно робиться, може, не хочуть показувати свої секрети, може, там не те виробництво, яке дійсно можна показувати. Тому що якщо подивитися на ту саму мову, да, ти заходиш, там пивоварня, ну, Європа, ну, клас, ну сучасно, класно. А можливо, ти зайдеш на якусь іншу пивоварню, а там вже всі ці танки, вони іржаві, там, ну, антисанітарія, то, звісно, нащо нам це показувати? Плюс, чи всі хочуть?
Адже це все ж таки реклама, ну, свого роду,
Розумієш, це реклама з одного боку, а з іншого боку, все одно намагаюсь бути чесним. От чесним. Якщо ми знімали про брюки, то чому у вас в Україні ви працюєте з закордонними виробниками і робите їм 95%, а нам?
а не нам.
А чому наш бренд не розкручують? А чому українці не знають про вас? Отакі питання є. Коли ми знімали про виробництво картоплі, там було питання про банки, про кредитування.
Вау!
Тобто це така програма, спочатку ми рекламуємо, а після того починаємо ковирятися в проблемах, як зробити краще, в чому, що не так.
Женечка. Але з власного досвіду, так, ревізорського свого колишнього, можу сказати, що дуже часто, коли ти приїжджаєш, ти своїм, от ти правильно сказав, неозброєним оком, ти даєш поради, тому що дуже часто око вже замилене.
100%, 100%.
І, як на мене, це було б класною такою ініціативою, що все ж таки ти, як людина, яка ззовні може вказати на якісь недоліки, і навпаки, ти можеш,
100%,
Ти зараз закликаєш
вони захочуть,
да.
погоджуватись, так? На пропозицію Євгена.
так, ну, щоб люди запрошували, навпаки, приїдьте до нас, ми хочемо прорекламувати себе.
Угу.
І плюс почути вашу незалежну думку. Ну, це ж завжди цікаво. Ти ж не приїжджаєш звинуватити в чомусь
Євгене,
Ні, 100%.
поганому.
я б тобі щиро хотів подякувати, по-перше, за твою щирість, бо вона відчувається у всіх твоїх проєктах.
Угу. І за ентузіазм вас
Клас.
Саме тому тебе люблять глядацька аудиторія.
неймовірний.
А по-друге, за те, що ти найбільше в історії «Ранку вдома» протягом одного ефіру говорив про пиво.
Клас.
Дякуємо тобі дуже. <laughs> Євген Синельников у «Ранку вдома».
<laughs> Це правда.
Женечка, а на твою думку, чим найбільше з усього, що ви зробили, от, можна пишатися?
З усього, з усього?
Так, що ви вже відзняли.
Це ще в підготовці. Зачекай, зачекай. Йдуть ще. У нас з Наталкою є такі ідеї, які Ми іноді збираємось і, ну, знаєш, коли мурахи біжуть, от це воно, це буде дуже круто. Але, ну, є спринтерські, да, проекти, коли треба тут і зараз, а є марафонські, коли треба підготуватись, треба там експертну думку, треба людей підготувати.
Угу. Звичайно.
Ну, вони так не роблять.
Угу.
Найкраще ще попереду.
Попереду.
Да.
Це прекрасно. Дякуємо тобі, що ти до нас завітав.
А можна я скажу, вибачте?
Так, кажи.
Так, друзі, підписуйтесь на канал Євген Синельников, проект 482, та дивіться про виробництво, про українське виробництво. Дивіться, як круто воно зроблено. Надихайтесь, купуйте і коментуйте.
Звичайно, а ми тебе запрошуємо на нові наші зустрічі з новими проєктами. І бажаю, щоб "Зроблено в Україні" ви відзняли як мінімум мільйон епізодів.
Да. Твої слова да Богу в вуха. <laughs>